Про незаконний видобуток піску в селі Ходосіївка програма «Стоп корупції» розповідала близько восьми місяців тому. Проте зупинили його тільки тепер. А за цей час тут встигли вирости справжнісінькі кучугури. Протягом року ми не раз показували розслідування про нелегальний піщаний бізнес, прибуток від якого рахують десятками мільйонів гривень на рік. Ми дізналися, хто з чиновників цей бізнес кришує.
Маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальших.
Ви вже знаєте, скільки їх було.
Ми буквально зупинили екологічну катастрофу, адже неконтрольоване вимивання піску може призвести до затоплення лівобережної частини Києва. Рік тому роботу на цьому майданчику показово прикрили. Але те, що команда «Стопкору» побачила тут зараз, відверто шокувало.
Значить, було пораховано більше трьох е, десятків кримінальних проваджень, які знаходяться в тому чи іншій стадії анабіозу в міліції.
Проте і фінал цього розслідування буде вкрай неочікуваним. Повірте, на таку розв'язку ми навіть не сподівалися.
Вы никуда не пойдете, я еще раз объясняю.
Куди, Сергій? Це жовтень дві тисячі п'ятнадцятого. Побачене тоді вразило нас своїми масштабами. Один день незаконного видобутку піску приносить зловмисникам від сімдесяти до дев'яноста тисяч гривень. За найскромнішими підрахунками, в місяць виходить понад два мільйони гривень. І це тільки з однієї ділянки. Після появи цих кадрів в ефірі кар'єр прикрили. Як виявилося пізніше, тимчасово.
За даним місцем намиву піску ми слідкуємо ще із осені дві тисячі п'ятнадцятого року. І за цей час ми бачили, ну скажімо, багато різної техніки на цьому місці. Її вилучали, вона припиняла свою діяльність, але от пісок продовжували і продовжують намивати, як ми бачимо. Ми можемо ці всі збитки оцінити в мільярдні.
На території розташовані три земснаряди, які, власне, і вимивають пісок з річки на берег. І сліди вказують, що вимивали його зовсім нещодавно. Востаннє роботи на цій ділянці блокували місяць тому. Так вже було не раз. Після перевірок королі піщаного бізнесу наче і справді лягають на дно, відвозять звідси техніку. Проте за день, два чи тиждень тут знову кипить робота. В'їзд і виїзд на територію охороняють працівники поліції, а між ними вантажівки з піском, які, власне, чекають команди, аби його вивезти.
У нас зараз вказівка поки що охороняти, щоб ніякі автомобілі не виїжджали і не заїжджали.
Одна фірма заказала пісок у другої фірми, а нас заказали як машини перевозчика. Да, і все.
Ну, вам просто сказали, треба їхати сюди, забирати пісок, і все.
Забрати пісок і вивезти в інше
І вивезти в іншу точку, з точки А в точку Б.
А, а куди ви мали вивезти?
Совершенно верно.
Десь до Києва?
Нам ще не давали адрес, нам сказали загрузитися, а далі буде видно.
На камеру все чітко і законно. Та тільки ми від'їхали від Ходосівки, як нам зателефонували і розповіли, що вантажівки намагалися виїхати з території, яку охороняє поліція.
Две машины прорвались. Во-вторых, приехала какая-то непонятная самооборона. Якобы там какой-то с ними ходит в э, синих шортах, розовой рубашке, э, представляется каким-то там владельцем этого предприятия.
А ось і він, наче власник підприємства. Проте представитися офіційно відмовився навідріз. Скажіть, будь ласка, нам як називається ваша фірма?
Я же сказал без комментариев.
Ну так і що ж ви тут спілкуєтеся, на камеру не хочете?
Не, ну ваш человек мне задает вопросы. Вы также мне задаете вопросы.
Я вам задаю запитання, так.
Я сказал вам без комментариев.
Самооборону ви теж привезли з собою чи ні? Чи вона сама по собі приїхала?
Які щойно пішли від нас.
ну, Я не знаю.
Ви по дорозі.
Не знаєте їх?
Нет, я их знаю, конечно, знаю.
Судові засідання щодо арешту техніки тривали понад два тижні. Лише тридцятого серпня суд виніс ухвалу.
Накласти арешт на майно, а саме на вантажний автомобіль марки Scania Р чотириста десять, вантажний автомобіль марки КАМАЗ перебуває у володінні товариства Альфа Рентал. В іншій частині клопотання відмовити.
Сьогодні суддя виніс незрозуміле рішення, там, здається, з восьми чи десяти машин вони заарештували тільки дві, причому не заарештували екскаватор, який безпосередньо це все робив. І, ну, взагалі незрозуміла логіка. Виглядає так, що заарештували машини тих, хто не прийшов, не повирішував питання.
Інакше кажучи, це рішення суду скоріше для відводу очей. І навряд чи зможе зупинити цей піщаний бізнес. Потрібно арештувати всю техніку. З таким проханням громадськість і прокуратура звертатимуться до апеляційного суду. А це селище Трипілля на Київщині. Близько року тому команда «Стопкору» стала свідком справжніх піщаних війн.
А що я вам сказав?
Що я тебе утоплю в грязі.
Він сказав конкретно, каже, він, він з мене хотів десять тисяч баксів. Я його послав. О, і, і за того він і не, як, і не заключив цей договір.
Тоді журналісти дізналися про кілька піщаних родовищ між містом Українка та селом Трипілля. На двох із них не просто працювали, вони геть не ховалися, а склади піску розташовували прямісінько на пляжі.
Я е, сам лічно ставив ці зонтики, сам там наводив порядки, красив ці зонтики. Е, значить, е, зробили цю зону відпочинку. І коли сесія пройшла, на другий чи на третій день зонтики знесли і почали завозити пісок. Люди були просто в шоці.
Рік тому сільський голова пообіцяв, до наступного пляжного сезону ці ділянки облаштують для відпочинку, а техніку заберуть.
Ось бачите зонтик? Це зараз там, де складують пісок.
Це воно і передбачено генеральним планом, що тут буде е, зона відпочинку громади села Трипілля. От тут, де колиба, буде зона відпочинку громади села е, Трипілля.
А на цих кадрах команда «Стопкору» у Трипілля двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого. Зверніть увагу на кучугури. Вони збільшилися чи не вдвічі. Вочевидь, бізнес процвітає. Робота не зупиняється навіть після того, як ми починаємо фіксувати правопорушення на камеру. Тож ми змушені викликати поліцію.
Знаю, що тільки тут кримінальна справа порушена.
А, порушена кримінальна справа, да?
Обухівським, Обухівським відділом поліції, так. Я вам навіть не скажу, який слідчий веде цю справу.
Стосовно... Ага.
Тому що я так сильно не володію інформацією.
Та навіть приїзд правоохоронців не лякає зухвалих працівників.
У нас нема времени.
П'ять хвилин! Поліція з нами! Так.
Приїде з Обуховського силікатного заводу юрист, хай все, що, що угодно об'ясняє.
Вот это общественный пляж, который отгорожен, на соседней территории ведется также незаконная перевалочная база песка. И это длится, там четыре организации находятся вдоль всего этого берега.
А після нашого візиту суд знову виносить ухвалу – арештувати та конфіскувати всю техніку.
І вилучення, ще раз наголошую, піску, який складується на земельній ділянці, також транспортних засобів, екскаваторів, погрузчиків, самоскидів, тягачів, портальних та плавучих кранів, гідропісконавантажувачів, авто і електронавантажувачів, а також інших механізмів, яким вчиняється ввезення, вивезення, складування, навантаження піску.
Це справді унікальні кадри. Будемо відверті, не завжди наші розслідування призводять до таких кардинальних рішень з боку прокуратури. Проте команда «Стопкору» на цьому не зупиняється і оголошує рейд, аби викрити усі кар'єри, де процвітає нелегальний піщаний бізнес.